Чи вдалося дістатись до цих місць і розібрати їх, знайти людей?
Все под завалами люди.
Ні, тому що безпекова ситуація нам не дозволяє це робити, знаходитись транспорту ДСНС на одному місці стаціонарно декілька годин – це просто наражатись на небезпеку, ризикувати життям. Тому, безумовно, проводити такі заходи на сьогоднішній день неможливо, і тому ми маємо черговий таку точку, на якій нам прийдеться працювати вже після того, як ми зможемо безпечно заходити в місця.
Снова 25 года, примерно в 4 утра прилетело между первым и вторым подъездом для.
У нас є такі місця і в Дворічній, і в Ківшарівці, і по лівому берегу, по населеному пункту Петропавлівці.
А вот еще первый подъезд завалило все подвальное помещение.
Тобто ми знаємо, що там були люди, їх на зв'язку немає, були прильоти.
Там, где со слов жильцов находится три гражданских человека под завалом.
Відповідно, розуміємо, що треба там буде працювати спеціалістам з Державної служби надзвичайних ситуацій.
Тобто
Їх нема на зв'язку, цих людей, є підтвердження того, що вони там постійно перебували, коли були обстріли, і ховалися саме там. Є там суттєве руйнування, обвал плит перекриття, декілька їх з декількох поверхів попадали, тобто там потрібно роботу не одну годину проводити для того, щоб добратися до саме того приміщення, де перебували люди.